Житомирщина, село Головки. Рокові події розгортаються у приватній садибі місцевого селянина. Його старший син, 25-річний Ігор Мирутенко, лежить застрелений біля хати. Молодший Максим бореться з нападником, вихопивши карабін із машини, на котрій убивця збирається утікати.
Відкриваю двері, лежить карабін. Він хотів стріляти в мене. Я витягую карабіна і прицілився в його. Кажу, з машини. Він реакції ноль, не виходить. Я стріляю вгору, він виходить з машини. Отбігає на дорогу, я стріляю ще раз, кажу, стоять, типу, бо буду стріляти в тебе.
Якби він розтірявся, да.
Якби я не вхватив карабіна, ну, перший я, лежав би я і моя дівчина теж.
Селяни, які збіглися на стрілянину та лемент, наздоганяють втікача й намагаються вчинити самосуд. Душогуба від розлюченого натовпу рятує поліція.
Багато тут людей було, багато посходилось. Звісно, хлопці дали, хлопці за друга, знаєте, що могли зробити.
Кричав, що я не вбивав, я не вбивав. І все, ми його заламали, додому привели. То за пазухи випав барсетка мужська чорна і гроші долари.
Це була кульмінація кривавої драми, а починалося все з щиросердного доброго вчинку. Батько загиблого парубка проявив милосердя і прихистив у себе зека, який щойно вийшов із тюрми, за сумнозвісним законом Савченко. І убивця-рецидивіст віддячив старому кров'ю його сина.
Він раніше двічі засуджений. Останнє покарання відбував в Коростенській виправній колонії за скоєння вбивства у 2007 році. Звільнений з місць позбавлення волі умовно достроково на 1 рік і 10 місяців.
Просто у чоловіка не було жилья, попросився. Це все благодарність. Да, за моє добро мене і наказали.
Слідство довело вину рецидивіста. Він на лаві підсудних Корольовського суду Житомира. 36-річному Русланові Зіневичу інкримінують одразу кілька злочинів: крадіжка грошей, викрадення зброї, угон машини та найважчий – умисне вбивство.
Це особливо тяжкі злочини, зокрема вчинення умисного вбивства, повторного умисного вбивства, а також вбивства з корисних мотивів. В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів.
Обвинувачений зі слідством не співпрацював і жодних показів не надавав, ба більше, і досі не вважає себе винним.
Ви визнаєте свою вину у вбивстві людини?
Ні, не визнаю.
А чому? Вас затримали буквально на місці злочину.
Психіатрична експертиза встановила, чоловік цілковито осудний, злочин скоював абсолютно холоднокровно і з точним розрахунком.
Міг давати звіт своїм діям та керувати ними в період часу, до якого відносяться інкриміновані йому вчинки, по своєму психологічному стану не потребує застосування щодо нього примусових заходів медичного характеру.
Прокурор, який представляє обвинувачення, проситиме суд про довічне ув'язнення для підсудного. Та батько, який втратив сина, вважає, цього замало.
Якщо йому дадуть навіть, виходить,
Довічне ув'язнення, то на наших налогах ми будемо платити налоги і содержати таких людей. Ну, нема просто у нас смертної кари.
Вердикт ще попереду, але сторона обвинуваченого затягує процес, аби якомога довше підсудний пробув у СІЗО. І це має сенс, бо поки що закон Савченко день за два у дії. А отже, у вбивці є всі шанси вийти на волю набагато раніше.